Чи закінчилась війна між Україною та Р Ф на тонкому плані? На тонкому плані війна ще не завершилась, оскільки енергія боротьби і напруги залишається. Проте обидві сторони вже ослаблені. Про це говорить дев'ятка жезлів, карта, яка вказує на виснаження, але водночас на стійкість і готовність боротись до кінця. А ось на найближче майбутнє падає старший аркан Сонце, символ просвітлення, миру та відновлення. Це обнадійливий знак, який свідчить про те, що війна на астральному рівні досить скоро завершиться і прийде час гармонії. Хоча Таро не може точно передбачати конкретні строки, воно може надати символічні вказівки щодо енергетичних тенденцій та можливих шляхів розвитку подій. Так, на поточний стан випадає вісімка мечів, яка означає, що війна на зараз перебуває в стані застою, де сторони відчувають себе заблокованими і не можуть знайти вихід із ситуації. Проте вже перші кроки до миру можуть з'явитись найближчим часом через прояви сили, духу та готовність до компромісу. Чи є в кармі України повтор війни з Р Ф після перемир'я? Перш за все падає старший аркан Суд. Це карта карми та важливих життєвих уроків. Вона свідчить про те, що конфлікт із Р Ф має глибоке коріння, яке тягнеться ще з минулих епох. Це випробування, яке пов'язане з національною ідентичністю, свободою та правом на самовизначення. Україна отримує можливість переглянути свою роль у світовій історії та вийти на новий рівень розвитку. Карти дають зрозуміти, що саме зараз Україна будує сильну правову, військову та дипломатичну базу для запобігання майбутнім загрозам. То чи є повторення війни в енергетичному полі? На це питання падає десятка мечів. Ця карта символізує завершення болючого циклу. Проте також нагадує про ризик повторення болючих уроків, якщо їх не буде повністю засвоєно. Війна на фізичному чи тонкому плані може повторитись, якщо після перемир'я не буде побудовано міцної системи захисту, не буде єдності народу та чітких меж із зовнішнім ворогом. Чи допустять вищі сили війну між Р Ф та НАТО на території України?
На це питання одразу ж випадає два старших аркани – зірка та імператриця. Карти дають зрозуміти, що Україна виступає символом відродження, зростання та родючості. Її роль – це бути місцем відновлення миру, гармонії та духовного піднесення, навіть після великих випробувань. Ці карти також говорять про ресурсну значимість України, що робить її центральним місцем впливу і водночас дає їй величезний потенціал для стійкості та процвітання. Тому такі глобальні катастрофи, як війна між Р Ф і НАТО на території України, не відповідають плану вищих сил. Однак вони можуть дати людям свободу вибору і можливість самостійно уникнути цього сценарію. Наскільки ймовірно, що після війни населення України становитиме десять мільйонів? Карти підтверджують, що війна вже спричинила значні демографічні втрати через міграцію, смертність і економічні виклики. Це основні фактори, які дійсно вплинули на зменшення населення. Вісімка кубків символізує масову міграцію людей у пошуках безпеки та кращого життя. Однак вона також вказує на можливість повернення, коли умови покращаться. На майбутнє, на те, як буде розвиватись демографія України після війни, падає дев'ятка пентаклів. Це позитивний знак, який вказує, що після періоду труднощів Україна може відновитись і створити умови для повернення населення та залучення навіть нових мешканців. А отже, і ймовірність, що населення зменшиться до десяти мільйонів, є досить низькою. Чи дійсно євреї хочуть побудувати свою державу на території України? Карти Таро вказують на те, що ідея створення єврейської держави на території України є ілюзорною та не має під собою реального підґрунтя. Карта Десятка Пентаклів говорить про те, що Україна й надалі залишатиметься багатонаціональною державою, де кожна громада зберігатиме свою культуру і ідентичність. Вищі енергії підтримують гармонійне співіснування всіх народів в межах України, без зміни її статусу чи територіального устрою. Чи позитивним буде для України, якщо до влади прийде багато військових? На це питання першою ж випадає карта «Лицар мечів». Карта, яка символізує рішучість, силу та волю до боротьби. Тобто військові дійсно розглядаються як ті, хто може прийти до влади з метою впровадження дисципліни та впорядкування після хаосу війни. Проте карта також вказує на ризик поспішних або надто жорстких рішень.
Прихід військових до влади може сприяти відновленню порядку, стабільності й впровадженню реформ, якщо вони діятимуть мудро і відповідально. Військові можуть привнести чіткість і структуру в управління. Але карти також наголошують, якщо військові збережуть відданість демократичним принципам і працюватимуть на благо народу, їхній вплив буде позитивним. Проте важливо уникати спокуси автократії або надмірного контролю, які можуть похитнути довіру населення. Яка ймовірність, що до влади в Україні знову прийдуть проросійські політики? П'ятірка жезлів говорить про те, що зараз в Україні існує сильна протидія проросійським настроям, особливо через трагічні події війни. Суспільство стає більш усвідомленим і налаштованим на збереження незалежності. Проте падає і сімка мечів. Це карта хитрощів, обману та прихованих маніпуляцій. Вона вказує на те, що проросійські політики можуть спробувати повернути вплив через приховані механізми, такі як пропаганда, економічний тиск або спроби використання внутрішніх проблем України. Проте це не гарантує їм успіху. Україна все ж зможе зберегти свою незалежність і уникнути повернення проросійських сил до влади. Про це говорить старший аркан Сонце. Народ залишиться єдиним і налаштованим на розвиток власного суверенітету. Чи правда, що Зеленському дали команду готуватись до перемовин з Ер Еф? Карти, які випали, дійсно можуть свідчити про тиск з боку міжнародних партнерів, які можуть наполягати на переговорах як на способі врегулювання конфлікту. Проте це не обов'язково означає наказ, радше рекомендації чи дипломатичний вплив. Українська ж влада зважує можливість перемовин з Ер Еф як одну зі стратегій, але рішення про це залежить від багатьох факторів, включаючи і міжнародний тиск, і ситуацію на полі бою. Проте на даний момент карти зазначають, що передумови для таких перемовин виглядають дуже нестабільними, і ймовірність їх реалізації найближчим часом невисока. Мирна угода між Україною та Ер Еф буде досягнута до Великодня, двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
На це питання випадає двійка мечів, а це карта невизначеності та внутрішнього конфлікту. Вона показує, що обидві сторони перебувають у стані вагань і ще не готові до остаточного рішення. Існують спроби обговорення чи пошуку шляхів виходу з ситуації, але рівень недовіри залишається високим. На ймовірність досягнення такої угоди падає старший аркан Колесо Фортуни, який символізує непередбачуваність і втручання долі. Він вказує на те, що досягнення угоди можливе, але залежить від зовнішніх обставин, які можуть різко змінитись. Тобто події до Великодня дві тисячі двадцять п'ятого року можуть піти як у бік мирного врегулювання, так і в бік ескалації. І на питання, який все ж більш ймовірний варіант на сьогодні – це мирне врегулювання чи ескалація? Карти дали відповідь, що обидва варіанти залишаються можливими, але наразі ризик ескалації виглядає більш ймовірним, враховуючи напруженість і небажання сторін йти на компроміс. Зеленський і Єрмак діють в інтересах Кремля? Карти вказують на складність і багатогранність ситуації. Мотиви Зеленського та Єрмака можуть бути щирими з їхньої точки зору, однак їхні дії і рішення можуть викликати суперечки й почуття зради серед частини суспільства. Водночас випадає і карта Диявол, карта, яка символізує маніпуляції, залежність і приховані мотиви. Тобто це може вказувати на те, що зовнішній вплив дійсно існує. Однак це також може вказувати і на тиск міжнародних партнерів або обставин, які змушують діяти у спосіб, що виглядає неоднозначно.